Привіт, мої любі! Сьогодні у мене перше розпакування, перша посилочка по каталогу вісім. На жаль, у мене на руках його нема, як і у всіх його нема, бо друк його відмінили з непередбачуваних причин, форс-мажор, але вдруг не пустили восьмий каталог, на його чергу пускають дев'ятий, тобто чекайте десь двадцятого серпня каталог в продажі дев'ятий повинен бути, зверніть на то увагу. Також хочу звернути увагу вашу, і якщо мене дивляться пакувальники наші, погано дуже заклеєна посилочка, дуже погано, бачите, вона зразу чук і відкрилася, тільки перерізалася з одної сторони, вона відкрилася. Так, що ж я замовила? Посилочка невеличка для себе і для дівчат, які в мене під, піді мною. Я проводжу кожен каталог розіграш. І е, тут подарунки на наступний розіграш по результатам серпня. Всі, хто, всі, хто роблять замовлення від п'ятнадцяти балів, беруть участь у цьому розіграші. Так, наскладали мені накладна. По каталогу в мене три тисячі триста дев'яносто п'ять і з урахуванням знижок і акцій у мене дві тисячі двісті тридцять дві гривні. Що я набрала? Давайте дивитися. БАДи – це новинка. Хотіла показати на розвороті каталогу, але не можу. Юнайс Health Man і G-Man і G-Woman. Це е, набір. Він, тут невірний, до речі, розрахунок. Мені повинні його перерахувати. Він повинен йти, зараз дивимося, тут дієтична добавка тридцять три відсотки, а вона повинна йти за п'ятдесят відсотків. Хто зробив замовлення і замовив цей набірчик, там на сторінці набірчик, виходить за чотириста дев'яносто п'ять гривень, здається, то знижка на набір не тридцять три відсотки, а п'ятдесят відсотків повинен бути перерахунок. Треба нагадати буде дівчатам, щоб вони його зробили. Отже, взяла я ось такі капсулки для себе і чоловіка. Ну, я, відповідно, не буду зараз їх приймати. Нормалізує менструальний цикл, поліпшує, це я читаю для жінок, поліпшує перебіг кліматичного періоду. Зверніть увагу, для жінок, які вже в менопаузі, рекомендовано приймати. Підтримує гормональний стан, тобто жіночі вітаміни. Дивлюсь, що тут ще написано. Дієтична добавка до раціону харчування G-Woman Юнайс, маса капсул, тобто капсули, застереження. Дієтичну добавку не слід використовувати як заміну повноцінного раціону, це зрозуміло. Не перевищити рекомендовану дозу. Перед застосуванням потребує консультації з лікарем. Не є лікарським засобом. Тобто, якщо у вас якісь є проблеми гормональні, варто все-таки звернутися до свого ендокринолога або гінеколога, да, дивлячись, які у вас проблеми, і показати ці вітамінки, чи варто їх, мож, чи можна їх приймати. Протипоказання: індивідуальна непереносимість компонентів, дитячий вік, тобто, якщо це ще дівчинка, Тут я не знаю, з якого року можна, ну, мабуть, з шістнадцяти, не знаю, з якого, скільки років можна приймати. Вагітність, період лактації, ну, тобто, то, що я і казала, що я не можу їх приймати, хай лежать. Склад однієї капсули. Е, так, кореневище циміцифули, коренища лепехи. Ой, ну це дуже складно для мене, буду зараз ламати язик. Жінкам, що менструюють, приймати у другій половині циклу. Ось так, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого дня. Тобто в першу половину циклу не можна приймати. І до початку наступної менструації. Тобто у, е, як це називається, фертильна фаза, а то про... Е, господі, забула, як вона <laughs> називається. Неважно. Ну, в общем, другу половину цикла. Е, жінкам в менопаузі приймати циклічними курсами три тижні приймати, сім днів перерви. Ось так. Також є рекомендації до застосування, які ви обов'язково прочитаєте. шістдесят капсул. А як приймати, як приймати, як приймати? По одній, а ну, дорослим по одній капсулі три рази на день. Ось так. Ну, все почитайте обов'язково, просто так їх пити, аби, аби як е, кидати в рот не можна. Це гар-, такі, вони впливають на гормональний стан, на жіночий, чоловікам його пити не можна, відповідно. А чоловікам потрібно пити ось таке Юнайс Health серія у нас G-Man. Підтримує здоров'я передміхурової залози, нормалізує гормональний стан у чоловіків, підвищує потенцію та працездатність. Для своїх любих чоловіків, як і я, ви придбаєте такі вітамінчики. Застереження: дотичну добавку не слід використовувати не те ж саме. Так, протипоказання, індивідуальна непереносимість, дитячий вік. Тобто всім дорослим чоловікам його можна приймати. Фітокомплекс G-Man рекомендований чоловікам як загальнозміцнюючий засіб для профілактики захворювань передміхурової залози. Нормалізує гормональний баланс у чоловіків, підвищує потенцію і працездатність. Має адаптогенну, антиоксидантну, протизапальну дію, володіє м'якою, жовчогінною та сечогінною дією. Так, спосіб застосування дорослим по дві капсули два-три рази на день. Рекомендований термін прийому три місяці з перервою сім днів. Три місяці треба його пити. Так, ну і е, опис складу я не буду також, там дуже багато для мене важких слів. Ось такий у нас набірчик. Е, до речі, це нова серія. Я е, під цим відео викладу посилання на поточний каталог. Е, він буде у мене електронним каталогом іти, щоб ви могли передивитися каталог, відповідно, і подивитися, ознайомитися, що пропонує компанія. Це нова серія. Хто не бачив презентацію компанії, Влада розповідала про неї. До, до серії цієї G-Man, G-Woman ще буде додаватися в кінці місяця, сподіваюсь, воно буде. Буде для інтимної гігієни засіб, підмивачка, і буде Лубрикант. Ось, лубрикант ще буде. Що собі замовила? Я собі замовила маску. Одна з моїх улюблених масок для волосся з арганою і, і ще чимся. Воно йде, ця серія для фарбованого волосся. Не відкрию, бо треба здрати наліпку. Ну, я люблю, користуюсь, рекомендую. Також собі замовила, у мене вже там останні три каплі залишилося, трояндову водичку. Я впевнена, що всі її знають, всі її люблять, всі користуються. Якщо ні, то обов'язково придбайте і використовуйте замість тоніку, як то роблю я. Я перепробувала різні тоніки, і трояндова вода для мене найкраща, особливо саме ця. Що я для себе ще взяла? Ага, ось. У нас є акція зараз, вона діє чи не діє, не пам'ятаю, до якого числа вона була, може і діє, до восьмого може числа. Ну, неважно, була акція по мегабалам, і там був розгладжуюча ночна сиворотка серії Біотін. Це Польща. Скажу по секрету, це моя улюбленіша серія по догляду за обличчям. Е, ось, і е, я її обов'язково всім рекомендую придбати. В неї входить не лише ця сиворотка, сиворотка для очей, зміцнююча під очки. Е, крема входять нічна маска крем і два денних крема на різну вікову категорію. Е, я буду поповняти собі свої запаси, бо я користуюсь дуже активно цими засобами, і це в мене буде в запасик. Треба ще купити вже нічну маску крем, бо в мене закінчиться. Чого достати треба, хай сфоткаю. Так. Що я ще набрала? Набрала, тепер показую це то, що собі, а тепер буду показувати те, що дівчатам. Дівчата мої любі, хто мене дивиться, для вас. Я то ще не купляла, не дивилась, що воно таке, але ви знаєте, що я люблю вас балувати різними цікавинками, новинками. Не старезним там чимось, що вона вже приїлося, а те, що я особисто не пробувала, або пробувала і хочу вам дати пропробувати. Щось тут грязне, бачите, грязне, зараз буду мити. Дати попробувати, ось, і рекомендую. І таким способом хочу вам віддячити за вашу довіру до мене, що приєдналися до моєї структури, і що е, приймаєте участь у розіграші, роблячи замовлення. Ну, надо же, таке чорне, десь воно в грязі було, нужно буде добре відмити. Так, це серія Біотин також, але це засоби не для обличчя, а для тіла. Е, так, дивимося, що тут. Ін... Instant. До речі, брала, я не знаю навіть, що воно таке, будемо за вами зараз розбиратися. Instant Health, якийсь хрестик намальований, якщо зможу прочитати. Відновлюючий лосьйон для сухої чутливої шкіри Біотин Care двісті п'ятдесят мілілітрів. Поверніть гарний здоровий вигляд своєму тілу. Це лосьйон.
Відновить, відновить комфорт і впевненість у собі, насичена забез... концентрована формула лосьйону, ефективно розгладжує і живить ваше тіло для забезпечення оптимального зволоження та покращення кровообігу. Ну, в общем, ви зрозуміли, це лосьйон для тіла, для сухої шкіри. Тут якісь тут у нас написано, мабуть, на поляцькому. Я не вмію читати, буду нюхати. Ну, ой, він, до речі, дуже густий. Показую. Бачите, як кремчик такий. Густенький. Ем, от, і пахне він приємно, не дуже насичено. А, клас. Клас, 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 клас. Так. Мені подобається відчуття на ручках класне, приємне, нежирне, але відчуття таке зволоження класне. Це, мабуть, також лосьйон Biotin Care, но, але інший. Давайте читати. Ну, дивіться, вона даже етикеточка грязна. Десь лосьйон валявся в грязюці. Так, зволожуючий, зато видніше мені видно, що написано, чи чи надруковано. Зволожуючий лосьйон для тіла. Сучасний догляд за тілом. Це просто, це для сухої шкіри, а тут не написано для якої. Сучасний догляд за шкіром, фу, сучасний догляд за тілом у гармонії з природою. Завдяки багатій формулі лосьйон швидко зволожує, відновлює комфорт сухої, грубої, чутливої шкіри. Сучасний косметичний засіб, ну, в общем, понятно. Спосіб застосування, запобіжні заходи, ну і все. Великий об'єм. Дивимося, що у нас тут. Така ж консистенція кремова. Такий самий. Ні, більш, знаєте, нагадує запах, цей жирніший, мені здається. Нагадує запах дитячого крему, типа красна шапочка. Ну, такий більш насиченіший запах, але не різкий. І такий більш жирніший. Цей такий ні, а цей да. Але все одно немає жирності на руках. І останнє, щось таке з мигдалем, чи що це намальоване. Е, так, Ecologic Skin. До речі, ця продукція, це з Біотін, що я вам показую, тут дев'яносто вісім відсотків компонентів екологічні. Тобто це веган вважається, так? Роз... І ціна на них дуже класна. Оці от сиворотки, вони по каталогу йдуть, ну, взагалі ця серія для обличчя, і крема, і сиворотки йдуть по чотириста п'ятдесят десь гривень. Тобто це норм. І вистачає надовго, до речі. Розгладжуючий лосьйон для тіла. Ще один лосьйон. Розгладжуючий. Поверніть гарний здоровий вигляд своєму тілу. Здається, те саме написано. Чим вони відрізняються? Ну, давайте цей. Ага, тут ми кнопку должны нажати. Чик. Капнем собі сюди. Не зрозуміла, рідший, мабуть. Трошки рідший.
Пахне як лосьйон для тіла. Да, це рідший. І, мабуть, уже в мене запахи всі змішалися. Зато шкіра супер. Давайте я їх покажу в цьому каталозі, в старому, в сьомому. Ще восьмого нема взагалі, а дев'ятого ще нема. Ось ці лосьйони. Давайте я тут почитаю. Дайте краще своєму тілу, називається. Зволод... Ага, зволожуючий лосьйон, тири-пири, усунення, цей синенький, голубенький, усунення сухості шкіри вже на першому тижні використання. Червоненький. Сквалені потужні зволожені, сквален, потужно зволожує сквален. Це, мабуть, якийсь компонент. Не забиваючи пори. Так, цей же я так казала, що він менш жирний. І оцей ось підсилення регенерації шкіри на сімдесят п'ять відсотків, шкіра зволожена двадцять чотири на сім. Ну, кому цікаво, можете відкрити старі каталожки, почитати про них. Ем, рекомендую взагалі всю серію, тому я не знаю, як їх обирати між собою, який краще, який гірше. Ем, ну, я, мабуть, для себе я те, що перепробувала червоненький, мабуть, саме мені, мені сподобався. І ще вам показую новинку поляцьку. Ну, як новинка, новинка вона вже декілька каталогів, але для себе я таке не брала і, мабуть, ніхто не бере, тому що цей продукт, він маленький і він дорогенький, як на нього. Це крем для рук, який, я не знаю, ну, гарний, це для дітей чи що. Ну, тим не менше, він у нас є. І я його взяла для своїх дівчат три штуки і четвертий для себе. Зараз подивимося, якщо там закрита фольгою, то я розкривати не буду. Відповідно до малюнків ми бачимо, з чим вони, цей з гарбузів, з кавуном, з кокосом, не знаю, дивлюсь, маракуя і екстракт манго. І останній це, мабуть, гранат, асая і гранат. А ну, тут по два компонента. Так, поживний олією та екстрактом. Ага, кокос і ананас. Ух ти, божечки, який же собі залишить? Навіть, навіть не знаю. Який же залишить собі. І цей хвостик авокадо екстрактом кавуна. Ну, я думаю, що вони всі дуже чудово, гарно е, пахнуть, аромат в них гарний. Дивимося на, що тут у нас, як воно закрито. Я розумію, що це продукт не першої необхідності за ціною, яка вона є в каталозі. Дівчата для себе його не куплять, тому я купляю для них і побалую. Ні, не покажу я вам нічого, бо воно закрите все фольгою. І я оберу зараз для себе, який залишити. Давайте по красоті, зараз ми їх так розставимо. Блакитний, червоний і такий синенький більше, що до чого підходить.
Тут що в нас гранат і асая. Гранат, асая, кокос. Ну, не знаю, я хочу собі кокоса залишити, у такого медмедика, медмедика. Цей сюди тоді буде. Ну, цей сюди. Так? Або так. Дівчатка, ось ваші подарунки будуть. Так, або так, або не так, або ось так. Ну, якось так. <laughs> Розберемося. Цього ведмедика я собі залишу. Ними добре гратися з дітками. Клас, так? Я його відкрию і покажу вам. Так. Це сюди. Пук. Пук, маленький пук. Повинен він мати аромат кокоса і ананаса. Так. Ой, аромат кокоса — це супер. Жирненький доволі. Ммм, суп... Крем. До речі, крем дуже класний. Я думаю, що всі інші крема цієї серії також вони з такої жирнесенької, приємної консистенції. Е, не залишає, вони впітуються, вбираються дуже добре. Е, аромат приємний, не різкий, дуже приємний. Тому, в принципі, я їх рекомендую, якщо у вас є на них гроші. <laughs> Ну, по знижці можна, звичайно, брати. Ой, по знижці. Манюсінькі тюбики п'ятдесят мілілітрів для сумочки кинуть. Ну, такий більш дитячий варіант, мені здається. Ну, в принципі, на цьому в мене замовлення усе. Те, що хотіла вам запропонувати. На бекстейджі, тобто на останній сторінці е, серпневого каталогу, у нас йде е, крем з кінським каштаном. Хотіла, хотіла швидко вам показати, але ви і так все знаєте. Крем з кінським каштаном, ось такий, так? Ем, він йде за ціною о, сто п'ятдесят, ні, не скажу, дівчат, сім чи сімдесят дев'ять гривень. Не скажу точно, ще раз кажу, прикріплюю до, до цього відео посилання на каталог, передивіться. На цьому в мене все. Ось такі красиві продукти, яскраві, гарнючі. Всім пока-пока.